Сторінка 47, тема 2. Клімат. Параграф 13. Від чого залежить клімат місцевості? Я всю землю обіймаю і від сонця захищаю. Загадка. Які чинники формують клімат місцевості? Ви вже знаєте, що клімат – це багаторічний режим погоди, характерний для певної місцевості. Клімат нашої планети дуже різноманітний. Його формування залежить від багатьох чинників. Малюнок 34. Словничок. Кліматотворні чинники – це сукупність факторів, умов, які визначають формування клімату на тій чи іншій території. Кліматотвірні чинники: океанічні течії, географічна широта, підстильна поверхня, циркуляція повітряних мас, віддаленість від океанів. Як розподіляються сонячна енергія і температура повітря на Землі? Першим і дуже важливим чинником клімату є географічна широта. Від неї залежить кут падіння сонячного проміння. Він визначає кількість сонячного тепла енергії, що надходить на земну поверхню. Від кількості тепла залежить температура повітря. Малюнок 35. Дивовижні факти. За рік екваторіальні широти отримують у 10 разів більше тепла, ніж арктичні. Тому материки південної півкулі, крім Антарктиди, дуже жаркі. Україна і українці в світі. В Україні в місті Луганську 12 серпня 2010 року зафіксовано рекордно високу температуру повітря – плюс 42, а найнижчу температуру – мінус 41,9 градусів 8 січня 1990 року. Які закономірності зміни температури поверхневих вод Світового океану? Води Світового океану, як і суходолу, нагріваються від надходження сонячного тепла на всю поверхню. Температура поверхневих вод неоднакова і розділяється залежно від широти. У деяких районах океану цей розподіл порушується океанічними течіями, постійними вітрами, а в прибережних частинах стоком з материків більш теплих вод. Середня температура води в океані плюс 17,5 градусів. У відкритому океані вона коливається від мінус 2 до плюс 29 градусів. У середніх широтах середня температура поверхневих вод коливається від плюс 5 до плюс 10 до плюс 27-28. У полярних широтах температура води знижується. Найтепліший океан Тихий – плюс 19,4 градуси. Найхолодніший – Північний Льодовитий – мінус 0,75. І південний – мінус 2 плюс 10 океани. Температура в океані змінюється з глибиною. Малюнок 37. Малюнок 37. Зміна температури води з глибиною. До 1000 метрів температура води знижується поступово до плюс 2 плюс 3. На глибині понад 4000 метрів вся маса води має однакову температуру – 0 градусів. Біля морського дна речовина мантії передає тепло водам океану, і вода може бути плюс 2,5 градуса.
Яка роль океанічних течій у формуванні клімату Землі? Великий вплив на клімат мають океанічні течії. Постійні вітри приводять у рух поверхневі шари води океану. Холодні течії рухаються від полюсів до екватора, а теплі поверхневі від екватора до полюсів. Це є причиною того, що погода материків є різною. Для узбереж, які омивають теплі течії, характерний теплий і вологий клімат. Стійкість океанічних течій значно впливає на атмосферу. Так, тепла течія Гольфстрім впливає на клімат Північної Європи, пом'якшуючи його, холодні перуанська та бенгальська течії на утворення пустель Атакама та Наміб відповідно. Тепла течія Ель-Ніньо на клімат і господарство Південної Америки. Над районами холодних течій збільшується кількість днів з туманами, особливо це проявляється біля острова Ньюфаундленд. Як близькість океану впливає на клімат? Через різну інтенсивність випаровування над океаном формується вологий морський клімат, а над суходолом – сухий і різко континентальний. Що ближче до моря, то більше опадів випадає і тим менша зміна річних температур. Океанічні течії пом'якшують клімат біля берегів материків. Стан температури поверхневих вод моря та температури повітря впливає на утворення туману на морі та взагалі на взаємодію океану та атмосфери, а отже на клімат і погоду. З температурою морської води пов'язане її замерзання, розвиток льодових явищ на морі та зледеніння суден.